Дорогі браття і сестри, дорогі християни, <clears throat> всім гарного, мирного, доброго воскресного дня. Ми закінчили богослужіння у нашій домовій церкві. Староста виходить, закриває храм. Така чудова погодка. Ось наш храмик преподобного Паїсія Святогорця. Домовий храм, браті і сестри. Зараз вийду знову покажу. А то все в церкві, з церкви не видно. Ось так виглядає. Сьогодні, браті і сестри, неділя про страшний суд. Друзі, це Рівненська область, село Хорів, так зразу, щоб ви не перепитували. Це неподалік міста Острог. Ось так виглядає наш храм. Ще нічого ні по чому не видно, але ми постараємося, щоб було видно. Все з часом. От Єлісей біжить, староста виходить. Ось така файна погода. Неділя про страшний суд, браті і сестри.